У квартирі одягаються тепліше, зігрівають житло по кілька годин електрообігрівачем. Так майже тиждень зимує трирічний Доброслав з батьками, розповідає тато Іван. Каже, залишитися без світла і тепла були готові, бо розуміють, біля якого об'єкта живуть.
В країні йде війна, тобто потрібно очікувати. Ми місто, яке живе з станцією, тобто і ми розуміли, тобто є станція, все добре, нема станції, немає, ну, є великі проблеми з постачанням.
Ладижинка Раїса каже, вдома одягає кілька пар шкарпеток та штанів, хоча в квартирі має кондиціонер, але поки не вмикає, аби не перевантажувати електромережу.
Сьогодні я прийшла з роботи, я сутки була на роботі, п'ятнадцять градусів тепла. Ну, чекаємо, <laughs> думаємо, що щось зміниться в нашому місті, в нашій країні. Дуже хочеться перемоги, дуже хочеться гнати цих орків так далеко-далеко, щоб навіть вони на нашу країну ніколи не ступали.
Без централізованого опалення та гарячої води залишилося вісімнадцять тисяч мешканців Ладижина. В результаті ракетного обстрілу місцевої ТЕС двадцять третього листопада було пошкоджено мережу теплопостачання. У місті працюють чотири пункти обігріву, ще шість готують до відкриття. Суспільне побувало у трьох з них, відвідувачів тут не було. Дитсадки у місті не працюють, школи у штатному режимі, каже директор ліцею номер один Геннадій Конопелько.
У нас є опалення своє, опалення, у нас твердопаливні котли знаходяться в експлуатації. Ми палимо дровами, дровами забезпечені. І на випадок, коли не стає світла, ми можемо працювати із генераторами, які в нас є. Тобто
У цьому закладі також облаштували пункт незламності. Тут можна зігрітися, випити гарячого чаю, скористатися інтернетом та зарядити гаджети.
є печиво, чай, кава, якісь фіточаї, у нас є печ харчування дитяче.
Заступник міського голови Павло Анущенко каже, для вирішення проблеми з централізованим опаленням мають розконсервувати стару котельню, нею обігріватимуть частину міста. Також планують встановити кілька модульних.
У нас модульна котельня, яка розбирається в іншому місці, там, де вона знаходиться, для того, щоб її перевести і, е, е, і влаштувати її біля четвертої школи.
Одну з модульних котелень встановлять біля міської лікарні, аби заклад був автономним. Наразі пацієнтів Ладижинської міської лікарні перевели до Гайсина. Також змінили маршрут пацієнта.
Екстрена невідкладна допомога, тобто сто три буде вести пацієнтів Ладижинської громади в Гайсинську центральну районну лікарню, які потребують стаціонарної допомоги. У нас на базі відділення екстреної невідкладної допомоги буде працювати чергова бригада, яка буде надавати екстрену невідкладну допомогу. Всі стаціонарні пацієнти виписані на доліковування в сімейну медицину, важкі пацієнти, які потребували стаціонарну допомогу, інтенсивної терапії, переведені в Гайсинську центральну районну лікарню.
Вчора голова військової адміністрації Сергій Борзов оголосив у місті надзвичайну ситуацію воєнного характеру за рішенням обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Чому лише за тиждень в обласній адміністрації пояснили, до цього часу проблему намагалися вирішити на місцевому рівні.
Є проблеми з терміном виготовлення деяких специфічних агрегатів, але ми швидко працюємо і повністю по всій Україні шукаємо те, що нам треба.
І допоки чиновники шукають вирішення, як повернути тепло в квартири, маленький Доброслав повертається з прогулянки додому у холодну домівку. Але це не найстрашніше. Головне, аби Україна перемогла і не було обстрілів ТЕС, каже тато Іван. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне, Новини, Вінниччина.